Для пошиву трусиків по викрійці Шерон необхідно взяти нееластичний атлас або інший нееластичний матеріал, відріз куліру для ластовиці, м'яку обробну резинку шириною 5 мм без урахування фестону, 4 кільця і 2 регулятори шириною по 1 см, а також бретельну резинку шириною 1 см. До згину атласу прикладаю задню деталь, сколюю булавками і вирізаю. Деталь ластовиці також прикладаю до згину і вирізаю. Вирізаю деталь переду зі згином. Остання деталь – це деталь ластовиці з куліру. Після розкрою мають вийти такі деталі. В процесі роботи я трохи змінила викрійку, а саме змінила задню половинку трусиків. У викрійці вона буде виглядати так, але на технологію пошиву це ніяк не впливає. До лицьової сторони переду прикладаю деталь ластовиці з атласу лицьовою стороною. Перевертаю деталі і до виворотної сторони переду прикладаю лицьовою стороною деталь ластовиці з куліру. Сколюю деталі булавками. Після цього задню половинку трусиків прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони ластовиці з атласу. І поверх накладаю деталь ластовиці з куліру, як показано на відео. Деталі з'єдную між собою прямою строчкою. Припуски підрівнюю. Міряю довжину верхнього зрізу попереду трусиків, позаду трусиків, а також міряю довжину вирізу для ніжок. Від цієї довжини віднімаю 5-10% в залежності від резинки та бажаного натягу і додаю по 2 см. Отримане значення – це довжина резинки, яка необхідна для обробки зрізу. Прикладаю резинку лицьовою стороною до лицьової сторони трусиків. З обох сторін залишаю хвостики резинки по 1 см для зручності пришивання. Резинку пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 2. Строчка проходить близько до фестону. На початку і в кінці всіх строчок не забувайте ставити закріпки. Після того, як я пришила резинки, підрізаю припуски. Резинку підвертаю всередину і прокладаю наступну строчку зігзаг по лівому краю. Строчку можете обрати або зігзаг з тими ж налаштуваннями, як і попередні 2,2, або строчку приривчатий зігзаг з налаштуваннями 4 на 1, де 4 – це ширина стібка, а 1 – довжина. Так само пришиваю інші резинки. Підрізаю зайві хвостики і одягаю кільця.
Пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,2. Зайві хвостики резинки підрізаю. Довжина бретельної резинки разом з припусками вказана на викрійці. Одягаю регулятор та пришиваю його строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,2. Протягую бретельну резинку спочатку через кільце, потім в регулятор і знову в кільце. Пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,2. Роблю ВТО, і трусики готові.